Cześć, mam na imię Іра.
Привіт, мене звати Антон.
Siema, jestem Maria.
Witam, nazywam się Olek Plaksa, jestem studentem polskiej uczelni, w tym roku dostałem się na studia.
Я вивчаю польську граматику вже три тижні і хочу сказати, що це цікаво та легко.
Якщо ви хочете вивчити польську граматику з нуля, я з радістю рекомендую вам цей курс.
Курс гарно структурований, без води. Концепція курсу продумана таким чином, що навіть складний матеріал сприймається легко.
Я вже говорю польською, тому мені потрібна була виключно граматика, і я її знайшов. Не хотілося витрачати час на повторення вже відомих мені слів, сидіти і розбирати «dzień dobry», «dziękuję», «мама» – це не для мене. Мені потрібно було швидко та чітко отримати граматику, не витрачаючи на це багато часу.
Доброго дня, мене звати Юлія, мені сорок п'ять років. Моя донька навчається вже другий рік у польській школі, але в неї проблеми з граматикою, і від цього вона має невпевненість у собі. Зараз я придбала для неї курс граматики від Світлани Напольських. І ми в захваті. Нарешті все стало на свої місця, нарешті все стало зрозумілим.
Курс створений досить креативно, великий обсяг граматики поданий структуровано. Також весь матеріал закріплено в таблицях, для мене це дуже зручно.
Я займалася з різними вчителями польської, але граматика від Напольських дійсно найкраща. Я ще не закінчила курс, буду вивчати далі. Хочу ще вивчити граматику рівня А два та Б один. Так що чекаю, коли можна буде їх придбати.
За ці три тижні, що я вивчаю граматику, я знайшла для себе багато корисного, звісно. Особливо було легко поєднувати курс та відпустку, бо я мала доступ до курсу у будь-який час, тому і час у дорозі проводила з користю.
До кожного домашнього завдання йде окреме відео, перевірка з вчителем та роз'ясненням. Перед тим, як я почав вивчати цей курс, я вже проходив навчання у іншій школі, але граматика так і залишилась мені незрозумілою. Всі ці закінчення, оу, еу, відмінки, дієслова. З цим курсом складне стало для мене простим.
Привіт усім! Мене звати Богуслава. Я хочу залишити відгуки і виразити велику подяку Світлані Напольській за знання, котрі я отримала під час проходження курсу. Що скажу стосовно формату онлайн, це дуже зручно, тому що не потрібно витрачати час на дорогу, натомість можна спокійно підготуватися до уроку, повторити правила або навіть доробити домашні завдання. Взагалі я просто у захваті від подачі навчального матеріалу. Подача граматики на вищому рівні, рекомендації і маленькі секретики від Світлани для кращого запам'ятовування граматики. Ми малювали різні таблиці, чоловічки, хрестики. І, як на мене, це досить дієві методи для тих, в кого проблеми з запам'ятовуванням сухих граматичних правил і конструкцій.
Я дуже задоволений програмою курсу. Кожне заняття триває близько двадцяти хвилин.
Та дає відчуття, ніби я займаюся вживу з вчителем.
Особливо класно, що кожне заняття насичене спеціальними порадами, лайфхаками та підказками, які полегшують розуміння складних граматичних тем. Курс високої якості з досвідченим вчителем.
Witam, jestem Олег. Я вивчаю польську мову вже декілька місяців. Я люблю вивчати мови самостійно. Чітко подана структурована граматика, простими словами, це те, що я шукав. Я дуже радий, що потрапив на цей курс Світлани. Він складається з усіх тем, які мені необхідні, чи правильно говорити польською мовою. Особливо мені подобається подача матеріалу. Вчитель ніби дивиться очима учня і все пояснює так, щоб було зрозуміло. В жодному курсі я ще не бачив, щоб вправи були так гарно пояснені. Я дуже задоволений, бо знайшов такий курс, який шукав деякий час.
Основна причина, чому я вивчаю польську граматику, це бажання мати високу зарплату на польській фірмі та відчувати себе впевнено у спілкуванні. Я вже рік у Польщі, слова я знаю, говорю, але впевненості у тому, чи правильно я все кажу, на польській не було. Але зараз з курсом Світлани Напольських я стаю більш впевненою і буду продовжувати навчання далі.
Мені подобається перевірка уроків, що є відео, де Світлана пояснює правильні відповіді та розставляє акценти. Я бачу свій прогрес.
Після проходження курсу я впевнено себе почуваю на навчанні, гарно розумію викладачів, конспектую під диктовку, добре розмовляю. Завдяки Світлані полюбила польську мову і навіть відкрила себе з іншої сторони. Від щирого серця дякую за знання і рекомендую вивчення польської мови Світланою.
Я реально хочу подякувати Світлані за цей курс. Окрема подяка за сертифікат, бо це буде підтвердження наших знань. І як мама я точно рекомендую цей курс, вартує гроші. Мої найкращі рекомендації. До побачення!
Дуже дякую за можливість вивчати окрему граматику. Бузячки!
Всім рекомендую, особливо хто вчить мову самостійно. Па-па!
Це просто супер, що я знайшла такий курс. Він дуже цінний та вартує кожної витраченої копійки. Дуже дякую. Па-па!
Курс чудовий, я в захваті і всім рекомендую. Па-па!
Курс прекрасний, особливо підійде для майбутніх студентів. Wszystkim polecam ten kurs. Do widzenia!